Минув уже певний час від виходу першої бета-версії iOS двадцять шість, яка тепер нумерується відповідно до наступного року, і, зізнаюся чесно, я лише минулого місяця, в серпні, вперше її встановив. Просто спираючись на багаторічний досвід, не хотілося терпіти зменшену автономність і баги лише заради того, щоб побачити сирий вигляд нової о ес. Але тепер, коли бета давно стала публічною, яка в свою чергу стала релізом і доступна всім, збірка виглядає більш-менш стабільною. Скляний інтерфейс і всі нововведення тепер можна і глянути. І я глянув, а ще глянув, як стабільно працює, яка автономність, і тепер розповідаю вам головне. А от з головного і почнемо. Це так званий Liquid Glass. Саме так компанія назвала оцей ефект скла, який вже можна багато де побачити по системі, і, думаю, кількість таких мікромоментів лише збільшуватиметься і збільшуватиметься. Практичної користі практично ніякої, суто естетична насолода. Щоправда, якби не оці всі техноблогери, я думаю, половину з цих деталей ми б з вами і не помітили. От, наприклад, хто реально буде перемикати розділи свайпами, коли всі звикли просто тапати? Але ж тільки якщо вести цей скляний елемент пальцем, можна побачити, як іконки під ним переливаються. Щоб побачити об'єм панелей у контрол-центрі чи віджитів, треба прям близько придивитися до краю блоку. Якщо уважно глянути на іконки, теж видно редизайн не тільки всіх еплівських застосунків, а також і багатьох сторонніх. Бо всі ці іконки, що адаптовані під чорну тему через відповідне ей пі ай, автоматично отримали скляний ефект. Хоча в таких дрібницях особливого контрасту між старим дизайн-кодом і новим і так немає. На старті були питання до читабельності тексту на такому склі, але це стосувалося лише першої бети. Зараз розмивку посилили, десь затемнили, і з цим проблем більше нема. Текст динамічно підлаштовується під фон, як тільки той стає темним, текст одразу білий. І навпаки. Особисто мені поки що все подобається стосовно цього жидкого скла, хоча є одна річ, яка наче й реалізована непогано, але от щось мені в ній кричить – це too much. Йдеться про можливість обрати прозору тему для всіх іконок. Виглядає ніби й прикольно, але особисто я користуватися цим не зміг. Але вразило те, що навіть на беті дійсно абсолютно всі іконки ставали скляними, а не тільки рідні. Проблеми є хіба що зі сторонніми віджитами, але це, гадаю, дороблять з часом. Вважаю це чисто декоративним нововведенням, але їсти не просить, як то кажуть, хай буде. Я, до речі, вже поставив спочатку бета-версії, зараз вже і реліз на свій MacBook і iPad, і якщо цілісно дивитися на картину, то мені подобається, як це все виглядає, новий дизайн, кльово, круто. Хоча, коли починаєш користуватися системою насправді, то бачиш, що в деяких моментах не доробили, десь взагалі руки не дійшли. Тому, як це зазвичай буває, треба десь рік, а може і більше, на остаточну шліфовку, і тоді все буде як слід.
Велике питання і цікаве питання, чи хтось спробує скопіювати це на Android. Цікаво буде подивитися, подивимось. Перед тим, як продовжити, розкажу вам про свій новий чохол. Мені його прислали з компанії Aulumu взамін на згадку і чесну думку на каналі. Або, як каже моя дівчина, продався за чохол. Привабила модель A шістнадцять Slim своїм футуристичним дизайном із металевими вставками і навіть імпровізованою решіткою для охолодження. Зовнішня оболонка тут із полікарбонату, а всередині є ще шар термопластичного поліуретану для додаткового захисту від ударів. Через це чохол відчутно додає ваги пристрою, і це, мабуть, єдиний мінус, якщо взагалі можна назвати це мінусом. Зате є підкладка під кнопку Камера Control. Працює вона за відчуттям так само, як і сама кнопка, але додає спокою. Є MagSafe, є навіть металевий MagSafe гаманець у тому ж дизайн-коді від тієї ж компанії. А для повного кіберпанк образу вишенька на торті – їхній Geometric Case для AirPods. Він суттєво збільшує габарити кейсу, але подивіться тільки на цей дизайн. Металевий механізм защіпки, плюс у комплекті є спеціальний стікер, який кріпиться на кейс і тримає кришку, щоб та не відпадала. І ще додають стильний шнурок, щоб можна було причепити до одягу і ходити весь такий із майбутнього, прям стайл міста Night City. Тому, якщо вам теж подобається такий кіберпанковий вайб, залишу в описі посилання. Перейдіть, перегляньте, можливо, і вам щось сподобається, а заодно підтримаєте канал. Повертаємося до iOS двадцять шість. Увагу приділили екрану блокування, візуально маю на увазі, цифри годинника розтягуються як хоч, щоб краще вписуватися в будь-які шпалери, а віджети відповідно до цього переїхали вниз. Скляні елементи краще за все виглядають на чітких картинках, бо ось дивіться, на градієнтах усю красу розгледіти складніше. А ще краще обрати живе фото і за допомогою магічної функції Spatial Scene додати три де-ефект. Фішка зроблена дуже класно, показувати комусь таке взагалі кайф, але користуватися такими шпалерами постійно, як на мене, якось дивно. Додаток "Камера", мабуть, уперше на моїй пам'яті так серйозно переробили. Ще на презентації здалося, що новий вигляд дуже привабливий, а в житті стало зрозуміло. По суті, те саме, але тепер функціональні кнопки і меню акуратно заховані у зручне віконце. Викликати його можна свайпом по чорній ділянці знизу наверх або тапом на шість крапок у правому верхньому кутку. Перший спосіб легший раз у сто. Знизу залишили тільки фото та відео, а всі інші режими сховали. Тепер ними користуватимуться ще рідше. Найкраща зміна – формати зйомки фото й особливо відео тепер можна обирати зі списку, а не клацати без кінця, як раніше.
Покажіть нам цього генія ю ай дизайну, який нарешті проштовхнув цю ідею і припинив знущання з юзерів. Вважаю, ми маємо знати його в обличчя. Не здивуюсь, якщо та сама людина приклала руку й до нового старого додатку «Фото», який після невдалого експерименту відкотився до більш зрозумілого формату. Окремо медіатека і окремо все інше. Де оце все інше можна налаштувати як завгодно – міняти, прибирати чи закріпляти. Коротше, топ. Ще оновили додаток «Телефон», оновлення, скажімо так, на любителя. Особисто я не зрозумів, у чому воно краще за попередній вигляд, але зміни тут такі. Улюблені контакти тепер завжди над журналом дзвінків, кнопка пошуку винесена окремо внизу справа. До речі, це вже системна фішка, тепер так у багатьох рідних застосунках Apple. Додали зручний фільтр для незнайомих номерів, тож усі ці «Добрий день, вас вітає казіно Веселка» тепер окремо, ну і прибрали голосову пошту. Якщо подобається новий вигляд, залишаємо, якщо ні, завжди можна перемкнути на класік прямо звідси. Новий додаток ігри, як на мене, нічим особливим не вражає, просто зібрали всі ігри з App Store в одному місці і додали соціальні елементи з гейм-центру. Досягнення, взаємодію з друзями, оце все. Ще з'явився перегляд, як на macOS прям. Тепер, коли відкриваєш пі ді еф у файлах, воно перекидає у новий додаток. Начебто нормально, але сенсу поки не зрозумів. Хоча як окремий пі ді еф-рідер і мінімальний редактор документів виглядає доволі доречно. Думаю, особливо на iPad такий інструмент стане у пригоді. А от що реально сподобалося, це оновлений Safari. Він став супер мінімалістичним, сторінки тепер розгортаються на весь екран, при гортанні видно лише коротку адресу сайту, яка повністю з'являється за свайпом вниз або по тапу. Перегляд усіх вкладок, свайпом угору по рядку, меню з іншими кнопками відкривається окремо, а кнопка назад зникає під час прокрутки і повертається тільки коли треба. За бажанням можна все повернути, як було у iOS вісімнадцять у налаштуваннях. Менше елементів, більше свайпів. Мені таке дуже зайшло. Я навіть повернувся на користування Safari як основним, хоча останнім часом вже користувався браузером Arc. Далі рухаємося по цікавому. Інтерфейс скріншотів тепер виглядає ось так. Тут залишилися всі стандартні опції: відправити, скопіювати і видалити, це моє найчастіше, ну і зберегти. Але внизу з'явилися нові кнопки. Можна запустити Circle to Search, спитати щось по знімку у чату джі пі ті або зробити пошук по картинці. На моє здивування, працює це все дійсно непогано. Я багато разів використовував, бо іноді як спосіб щось швидко уточнити, воно свою роль виконує на дванадцять балів. Головне – це не забувати, що воно взагалі існує тепер в системі, і використовувати. На деяких скрінах штучний інтелект буде пропонувати переклад чи додати подію до календаря, якщо це якась зустріч. І це навіть працює майже коректно. Теж слід звикнути і не лінитися використовувати, але це топ. А для тих, кому ці навороти не потрібні, у налаштуваннях можна повернути старий вигляд скрінів, щоб вони, як раніше, маленьким попапом відлітали вниз екрану. Із усього, що пов'язано з ШАІ, скріншоти – це, з моєї точки зору, ну, єдине таке нове і корисне. І головне, що воно дійсно працює, хоча б навіть англійською мовою. Бо, наприклад, асистент для очікування в черзі при дзвінку в мене особисто не працює, хоча на презентації було анонсовано. А решта оцих ШАІ інновацій або не дуже, або просто не входять в мої потреби. Наприклад, в мене нема підписки на Apple Music, тому цей ШАІ діджей, який міксує за тебе треки, мене взагалі не цікавить. Тому мені цікаво, можливо, ви розкопали якийсь дійсно корисний штучний інтелект в новій iOS двадцять шість? Поділіться в коментарях. По інших додатках змін майже нема, хіба що базовий редизайн зі скляними елементами, iMessage продовжує наближатися до Telegram та революційний переїзд кнопки чи рядка пошуку вниз. Жарти жартами, але так справді зручніше, просто потрібен був час, щоб звикнути. Сам пошук, принаймні в налаштуваннях, наче і справді став трошки розумніший, знаходить краще. Тумблери тепер перемикаються у вигляді скляшок, але щоб це повноцінно побачити, все одно їх треба пальцем рухати, а не просто тапати. Загалом багато дрібниць, проте більшість із них ні на що суттєво не впливають. Тому поговоримо про ті, що впливають. Час, на який відкладається будильник, тепер можна виставити самому. Раніше було, здається, вісім чи дев'ять хвилин і все, без варіантів. Це настільки прорив, що Apple навіть винесла це окремим пунктом на сторінці з описом iOS двадцять шість. Коли ставиш телефон на зарядку, пристрій покаже, скільки приблизно часу потрібно, щоб дійти до вісімдесяти відсотків. Це ж можна подивитися і в налаштуваннях, та й взагалі над розділом із батареєю попрацювали. Стало трохи більше даних, зрозуміліші графіки і вкладки. З'явився ще новий режим Adaptive Power, щось середнє між енергозбереженням і звичайним режимом. iPhone у ньому сам оптимізує процеси там, де це можливо, щоб акумулятор тримав довше. Я особисто увімкнув цю функцію і взагалі не побачив різниці саме у використанні. Але от батарейка, наче, дійсно стала тримати трохи більше. На кнопку Action Button тепер можна призначати дії з віджитів Control Center, наприклад, вмикати чи вимикати Bluetooth, мобільний інтернет або навіть запускати функції сторонніх додатків. Воно було і раніше через команди, але тепер більш доступно. Я собі поставив чат джі пі ті.
Зручно. І наостанок згадаю про приємні зміни у CarPlay. Я особисто не так вже й часто, але все ж сідаю за кермо, і тут мене справді порадувало кілька речей. По-перше, оновлений скляний дизайн виглядає набагато приємніше для ока. По-друге, дзвінок тепер не займає весь екран, а з'являється у вигляді компактного віконця, як на iPhone. Також з'явилась можливість реагувати на повідомлення без обов'язкової участі Siri. І ще окремий екран з віджитами, коли навігація не потрібна, можна мати красивий домашній екран із потрібною інформацією. Офіційна підтримка iOS двадцять шість поширюється на всі iPhone з процесором A тринадцять Bionic і новішими. Це означає, що оновлення отримали моделі, починаючи з iPhone одинадцять, включно з обома версіями S E другого та третього покоління. Водночас підтримку втратили старші пристрої на A дванадцять Bionic, зокрема iPhone X R, X S та X S Max. Працює станом на середину вересня, тобто версія реліз, на моєму iPhone шістнадцять Pro досить стабільно, тобто майже всі баги бета-версій зникли. По відчуттях, особливо із новим режимом Adaptive Power, батарея тримає планку плюс-мінус як було. Принаймні на моєму пристрої, який з минулого грудня все ще тримає сто відсотків ємності. З того, що я бачу за відгуками в інтернеті і за відгуками моїх особистих знайомих, шістнадцять Pro, звісно, тримає добре, п'ятнадцять Pro теж нормально, на чотирнадцятому Pro починає графік спускатися нижче, але все ще прийнятно, і вже звичайна чотирнадцятка – це той пункт, де вже некомфортно відчувається зменшення як стабільності, так і автономності. Тому радити ставити першу версію iOS двадцять шість зараз, не дивлячись на те, що вже настав реліз, не наважусь саме для власників звичайного iPhone чотирнадцять і нижче. Якщо для вас важлива саме стабільність роботи і, що головніше, автономність, то я б радив дочекатися принаймні жовтня і послідкувати за розвитком подій там. Можливо, стабільність буде ставати кращою, принаймні минулі роки вказують саме на це. Фінальна думка така. Редизайн вийшов вдалим. Це не такий фундаментальний стрибок, як колись на iOS сім, але цілком в дусі свого часу і, мабуть, найбільш цілісне оновлення саме дизайну, з моєї точки зору, якщо дивитися серед інших пристроїв Apple також, а не тільки на iOS. Якщо ж дивитися суто на нові функції, то доволі скромно. Основна увага все-таки пішла на зовнішній вигляд, у юзерів все ще залишилися прохання та побажання щодо нових функцій, але якщо Apple запихне все і одразу в нове оновлення, то чим тоді наповнювати майбутні прошивки? Тому радіємо тому, що маємо. А маємо ми, з моєї точки зору, досить таки позитивний апдейт.
Я дякую вам за перегляд. Якщо вам відео сподобалось, то поділіться їм зі своїми друзями, оцінюйте його, коментуйте, а також напишіть мені, чого саме вам не вистачило в новій iOS двадцять шість. Бажаю вам гарного дня, стабільної роботи гаджетів і тихої ночі.